Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дванадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'яте лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста тридцяти п'яти тисяч десяти особин за добу дев'ятсот десять і поранено чотириста п'ять тисяч тридцять песиголовців за добу дві тисячі сімсот тридцять танків три тисячі двісті п'ятдесят п'ять одиниць за добу, два бойових броньованих машин шість тисяч чотириста шістдесят вісім одиниць за добу, десять артилерійських систем дві тисячі двісті сорок чотири одиниці за добу, вісім реактивних систем залпового вогню чотириста шістдесят три одиниці за добу, два засобів протиповітряної оборони двісті тридцять дві одиниці за добу, чотири літаків двісті дев'яносто п'ять одиниць, гелікоптерів двісті вісімдесят п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча дев'ятсот шістдесят сім одиниць за добу, шість крилатих ракет сімсот дев'яносто шість одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч сто двадцять одна одиниця за добу, дев'ять спеціальної техніки двісті одинадцять одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!